0 днів, 0 годин, як Алхім не висирала хуйню в інтернетах. Цього разу Алхім, не зраджуючи своїм переконанням, знову накинула гівно на вентилятор, звинувачуючи своїх співгромадян у тому, що українці нічого не роблять, окрім як обсирають.
Помогал. Смотрите, вот на моей страничке, на основной, которую заблокировали, сколько было помощи, сколько было сборов, сколько сборов мы закрывали, сколько денег я собрала за 2 дня, 3 миллиона, блядь, на Охматдет. Никого это не ебет. Все равно я хуевая буду. Сколько бы люди не помогали, не делали, вам все равно пидорасов будет мало.
Вы не делаете ничего из одного процента, даже ни на 1% не делаете того, что делают люди, которые слушают русские песни. Вы не делаете нихуя, вы только пиздите.
Така неадекватна реакція у Алхім зумовлена тим, що український актор Тарас Цимбалюк, який грав Карпа у серіалі «Кайдашева сім'я», відпочивав разом з тою ж Алхім, слухаючи російські пісні, і без жодного докору сумління нікому в голову не прийшло, що це могло стригерити українську аудиторію, яка старається максимально дистанціюватися від усього російського.
О какой победе вы можете говорить? Вы просто ничем не лучше русских. Вот так.
Бути. Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємося.
Вы так, блядь, все радуетесь, что блогеров блокируют.
Так, радіємо, тому що ви рекламуєте казино. Нещодавно заблокували вербу за це. Інстаграм-блогери, в принципі, максимально не викупають, в якому контексті вони живуть. Наприклад, пам'ятаєте, була інстаграм-блогерка, яку покликали в СБУ на виховну роботу
Була я на розмові Служби безпеки України.
через її проросійське висловлювання, які 2 тижні тому чисто випадково більшість інстаграм-блогерів в один момент запустили пасту. У нас нема шансів, треба миритися з Росією. Ну от, ця ж інстаграм-блогерка тільки вийшла з підвалу СБУ, це жарт, якщо що, як почала далі рекламувати фріспіни. Це добре, що є інстаграм-блогери, які долучаються до зборів, хоча роблять це вони вкрай рідко, тому що охоплення падають, а з малими охопленнями казік вже не прорекламуєш. Але правда полягає ще й в тому, що збори закривають саме люди, а не окремий блогер, і наявність збору не дає право чудити повну херню. А щоб не бути такою, як Алхім, обов'язково заходьте на Маніфест in UA, там є безліч українських ютуб-каналів, поділених по категоріям. А щоб у нас була змога дедалі більше додавати каналів, обов'язково підтримайте нас спонсоркою на ютубі або будь-яким зручним для вас методом у описі до цього відео. Нещодавно вбили Ірину Фаріон, яка у суспільстві мала далеко не найкращу репутацію. А скільки разів її шакалили, не вистачить і пальців рук порахувати. Далеко не всі поділяли її погляди і її висловлювання. Але вона захищала українську мову як вміла, як могла і як вважала за потрібне. І її смерть стала справжнім шоком для суспільства.
Я майже не зустрів жодного радісного коментаря у телеграм-каналах, а ті, які старалися пожартувати над її смертю, швидко набирали клоунів за комір. Це я веду до того, що не треба бути генієм, щоб не розуміти настроїв суспільства. Днями загинула людина, яка боролася за українську мову і загинула за свої переконання.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
А ти в басейні продовжуєш слухати в Spotify росіян, гроші з прослуховувань яких підуть на ще одну ракету, яка впаде на український дім, на ще один патрон, який вб'є українця, на ще один день війни. І ні, війна не закінчиться, якщо ти перестанеш слухати російську музику. Але принаймні в одній голові стане менше насрано і будеш менше пиздіти хуйню в інтернетах. А на цьому все. Вибачаюся, що довго не було відео. Через відключення світла з цим є трішки проблеми, але буду старатися повертатися назад в ритм, незважаючи на вимкнення. І окрема подяка нашим меценатам, які, незважаючи ні на що, підтримують наш YouTube канал, наш Маніфест.